Команда Power Film Production відома далеко за межами Бессарабії завдяки таким документальним стрічкам, як «Місто сили», «Чамур» та інші. А ось з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну знімальна група розпочала новий проект. Це документальний повнометражний фільм «Вона».
Це фільм про дружин військових, про тих, хто завжди десь в тилу, десь дуже позаду, про тих, про кого зазвичай не говорять. Але це дуже цікаві історії. У фокусі у нас у фільмі, звісно ж, Бессарабія, а якщо точніше, то Болград, тому що саме Болград об'єднав всіх цих трьох дівчат і трьох героїнь, на яких ми зосередилися. Вони різних вікових категорій, вони належать до різних нацменшин, вони різні і за своїм сімейним статусом, вони дуже відкриті, нам дуже повезло з героїнями.
Це три жіночі долі, які було зламано війною, але саме вони вчать нас неймовірної мужності та стійкості.
Я питала їх, як вони взагалі проводять свій час, і давала кожній героїні якусь свою рутину обіграти, яку, і вони дійсно різні, по-різному. Тобто одної дитина, звісно, що вона має накормити дитину, попрощатися з дитиною, поцілувати, дати настанову. Так само ввечері вона там щось робить. Це один спосіб. Друга вже доросла, вже там має дорослих доньок, які там за кордоном, в Болгарії, вона має з ними з'єднатися. Тобто, ну, у всіх різні. А третя живе одна, має кішок тільки. От вона п'є каву і курить на порозі, да? А насправді вона хоче кинути курити, але це для неї спосіб, ну, зараз нерви свої так опанувати.
З перших днів війни дівчата розгорнули активну волонтерську діяльність.
Наші героїні, вони одна з Житомирщини, друга з Вінниччини, третя тутешня болгарка. Вони, ну, так як в Болграді є військова частина, їх чоловіки служили, у когось молодий, у когось вже постарше. Одна переїхала з Житомирщини ще раніше, тому що чоловік і з 2014-го служить, а друга з Вінниччини, тому що вони тільки одружилися, вона восени приїхала. Познайомилися і розпочали активну діяльність вони 24-го, 25-го, коли треба було на позиції чоловікам возити амуніції, серветки, медикаменти. Дуже чесні, дуже справжні, настільки справжні. Ви розумієте, що самі молодші з них 25 років. Мені 38. Я навіть просто не гожусь, і я не маю і 10% тої сміливості, яку має ця жінка. Вона їздить постійно на позиції. Вона їздила ще, коли він в Донецьку був, чоловік її. Вона була під обстрілами з ним. Ну, коли возила ці... І часто з малим їздила. Що ця дівчина... Може, це реально можливо тільки в такому віці, коли тобі здається, що море по коліно, і, ну, і ти якісь збрані незрозумілі. Може, тому що вона донька військового. Це теж такий момент. Вона, ну, з дитинства вихована в цій сміливості. Я не знаю.
Але я настільки захоплена, це теж справжні героїні.
Дівчата, це зараз така у нас родина. Ну, ми три як родина. Ми завжди разом. Ми їздимо на позиції до хлопців разом. Я їду в Румунію, наприклад, за гуманітарним там грузом якимось. І дівчата в мене зразу на зв'язі, там і відео, все. Ну, от ми отак от. Ну, зараз треба триматись разом. По-іншому ніяк. О, плачу.
Ми така тяжола артилерія тут. Да, коли наші чоловіки захищають нашу землю, я ніколи не розуміла місії в плані жінки, наскільки ми сильні і що ми можемо зробити те, що інші не можуть зробити. Ми можемо вирішити, якщо, ну, такі питання, які чоловіки бояться вирішувати насправді.
Головним режисерським завданням було показати справжні емоції та переживання жінок, які чекають своїх коханих з війни.
Знімали, як вони в церкві ставлять свічки за своїх чоловіків, моляться за них. І вони втрьох ходили по всім там, ну, місцям, де там і за живих, і за вже мертвих побратимів ставили. І в одному місці одна героїня Ніна, яка, ну, більш у віці, вона відійшла, і камера залишилася тут на двох. А потім Ян каже, я чую, вона хтось шморгає. Ну, церква була пуста. Обернулася, ну, тобто вона увійшла в цей стан, коли от вона змогла зосередитися і забути про камери. Ну і, звісно, що вона плакала, молилася, і, ну, оператору вдалося це схопити. Такі моменти, коли... А були такі моменти, коли вона там грає-грає, Олечка, да? І виключилися камери, і вона починає зі мною як просто з людиною говорити, і починає ридати. Каже: Тані, я тримаюсь, поки я от на вулиці з людьми. А зазвичай, коли я насправді запираюсь в хаті, я просто тупо ридаю. Ну, майже не було дня, тому що він в неї снайпер, він розвідник, і все, що він відповідає, максимум це плюс. Вона йому там відосики, вона йому там і то, і привіт. І я кожний ранок робить відеозаписи.
Вона йому кожний ранок робить.
А він каже, він мені висилає просто плюс, а ми одружилися восени. І це та героїня, яка хоче народити йому, це та героїня, яка мріє про те, що коли він повернеться, вона народить йому доньку і сина.
За думкою членів команди, саме документальне кіно у ці скрутні для країни часи може показати глядачеві без прикрас все, що відбувається.
Завжди зйомки на натурі це цікаво, тому що ти не знаєш, яка емоція, який поворот зараз буде, і тим мені документалістика більше сподобається, чим художні, хоча в художніх картинах і зйомках теж свої є плюси, але там все наіграно. А тут ти знімаєш справжні емоції і справжню історію, справжні емоції, і ти Ну, віриш в це, що ти знімаєш.
Справжню історію.
Дуже важлива робота для сьогоднішнього стану, для цієї війни і для цих людей, котрі роблять і посвящають все своє життя для волонтерської роботи, для війни, для перемоги, да.
Для перемоги.
Саме так. Тому я дуже щасливий, що я тут.
А ось звукорежисер Едуард приєднався до команди Power Film Production нещодавно. Вперше відвідавши Бессарабію, цей край скорив його серце назавжди.
В Києві, звичайно, такого нема. Отару овець в Києві, навіть у області, а навіть, не знаю, да, взагалі такого не побачиш, не почуєш.
У районі
Я дуже вдячний Яну за те, що він мене позвав на цей проєкт. Я взагалі дуже полюбляю саме документальні фільми. У документальних фільмах ти завжди повинен бути готовий до того, що от зараз може щось змінитися, ти завжди на поготові, бо ти не знаєш, коли з'явиться саме те, заради чого ти саме сюди приїхав.
змінитися таке.
Я дуже радію, що в нашій команді немає зайвих і немає не наших людей. От ми всі з одного тіста, ми всі полюбили проєкт, і в нас є і взаємодовіра, яка вже роками напрацювалася не через один проєкт. Користуючись нагодою, хочу подякувати за довіру, яку ви маєте і до мене. Це дуже відповідально, і що тільки я кажу, є проєкт, треба стрибати. Ну, без питань всі все відкладають, і ми стрибаємо.
Члени знімальної групи дуже вдячні своїм героїням, які наважились на участь у такому відвертому проєкті.
За цей час зйомок, ну, я не знаю, лічно сам для себе я зріднився з цими нашими героїнями, вони як частиною сім'ї стали нашої, і ми занурились там в такі переписки, які ми інтимні переписки, які вони з чоловіками переписувались, прямо аж до мурашок.
Ми їхні інтимні. Абсолютно справжня переписка, і вони відкривали це, вони, ну, звісно, що обговорили це з чоловіками, за це окрема вдячність, не кожен на це наважиться, впустити камеру, а значить і увесь світ в своє життя.
Відеозв'язок вони...
І навіть було таке, що, ну, ми всі під час цього процесу змінюємося. Ми, як команда, яка <clears throat> стикнулася з такою історією, і для нас незнайомою до цих пір, але ми занурюємося, і це нас змінює, це на нас теж впливає. Ми теж з ними плачемо, ми теж з ними сміємося, радіємо. Це наша історія війни, це наш архів війни. Ми мусимо цю документальну стрічку зробити і показати світові, як це, ну, жити у війні.
Гостро стало перед командою питання фінансування.
Держкіно грошей не дає.
А УКФ всі гроші віддали ЗСУ. Наразі на культуру у нас, в принципі, в Україні, на жаль, культура завжди остання в черзі. Але зараз взагалі геть немає. Всі гроші йдуть на ЗСУ. Збирати кошти у людей не на зброю чи не на армію зараз ще важче, ніж зазвичай. Тому що, по-перше, збіднів народ. Це один факт, другий, все ж таки всі розуміють, що найперше це перемога. Але наш метод фільму і документалістика, вона мусить фіксувати це зараз, поки ще триває війна. Потім це буде геть інакше, ну це не буде... Ми мусимо зараз зархівувати нашу пам'ять про війну і нашу історію війни. І я розумію, що це, думаю, ну, я ненавиджу ці краудфандинги, чесно, у мене був тільки один досвід, і я, ну, це важко, це психологічно важко постійно просити, ну, якби, хочеться віддавати, а не навпаки, ну, якби, але з другого боку, це також дає, по-перше, резонанс проєкту, по-друге, люди, коли донатять, вони починають співпереживати за долю проєкту. І це кожен вважає вже себе причасним. І це вже не якийсь чужий фільм, а це мій, я там донатив, я буду слідкувати, я хочу подивитися. І це класно, да. І ми всім нашим донаторам обіцяємо, що вони будуть подяку отримають в кінці фільму в титрах. Нам задонатив сам пан Олег Винник, і який також, ну, йому скинули проект, йому показали, йому дуже сподобалось, тому король вовчиць повірив у вовчицях, <laughs> побачив жіноче кіно.
Наразі командою завершено перший етап зйомок та розпочато обробку та монтаж відфільмованого матеріалу. Другий знімальний сезон планується на жовтень.
Я думаю, що це найчесніше кіно буде про війну, тому що воно буде от просто справжнє, справжнє, справжнє. І найчуттєвіше, тому що там, де жінки, <laughs> там завжди є оця чуттєвість. Забезпечити хеппі-енд нам може тільки ЗСУ, забезпечити хеппі-енд і взагалі зрежисувати насправді історію, ну, це може тільки Бог і наша армія. На що ми сподіваємося, що це станеться швидко і ми швидко закінчимо <laughs> фільм.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.